Вітаю, дорогі друзі, у нас в садку на Дніпропетровщині. Приїхали сьогодні в садок і нарешті я вже дійшла черга до нашого ялівця Стрікта. Будемо сьогодні його стригти. А чого нарешті дійшла? Тому що він сильно колючий і вже всі свої хвойні я підстригла, а ось його буду тільки сьогодні стригти. Ну і що ми побачили сьогодні, коли приїхали, зараз покажу вам.
На цій неділі був ураганний вітер. І оце приїхали, подивіться, що твориться тут. Ну, це в дворі. А подивіться, що за сіткою. Вже вище сітки поза, <laughs> як сказати, ось подивіться, це все треба прибирати. Оце вище сітки воно вже нанесло. Стільки нанесло. Ой, страшне. І он по всьому садку. Оце перекоти поле. Перекоти поле. По всьому садку, подивіться. Це все треба прибирати. Ой. Не знаю, треба і палити нельзя, і бо сухо. Це все якось треба перетягнути. Не знаю, куди його дівати. Ну, щось будемо робити, якось будемо перетягувати. Почали стригти свій ялівець, застелили тут ганчіркою, щоб потім було зручно взяти і викинути. Ось уже гілок понарізали нижніх. Ну, ось так. По черзі з чоловіком стрижемо, бо дуже великий він і самому дуже тяжко обстригти. У мене ще й рука болить, так що <laughs> треба по черзі.
Оце бачите, скільки хвої внизу, в ногах. Ми деякі гілки пообрізали. І оце вичищаємо оце низ. О, скільки хвої. Ось так низ вже обрізали, трішки підстригли. Ой, ще, ще багато роботи. Ну ось, нарешті я його <laughs> доконала, як кажуть, почистила. Це ялівець, але почистила до ось цієї, бачите, поділки, як кажуть, де я дістала з драбини, тому що драбина не так, ну, вчасно ми його не зрізали, а тепер не знаю, що буду і робити. І або шукати драбину велику, щоб зрізати верхівку, або я не знаю, що й робити, або залишити так якось теж не дуже гарно. Ну, в общем, почистили і внизу, ніжки почистили, і від хвої почистили всередині. Можливо, не все, ну, де дістали, там і почистили. Ну, ось так.
Вийшло в нас. Тут ще в ніжках у нього плющ зростає, теж трішки пообрізала. Ну, а цей плющ тут на туалет у нас збирається. Ми його ще раніше підв'язали, там сітку закриває. Ось так. Ось такий у нас ялівець Стрікта. Ось так приїздиш на роботу, ой, на дачу, <laughs> на роботу кажу. І думаєш, кажу, ну, та вроді все ж вже не так багато і роботи залишилося, а постійно щось знаходиш, постійно ще, ой, роботи і роботи багато. Так що, як мій чоловік каже, <laughs> дураків робота найде. Так що вибачте за таку <laughs> відвертість, але от воно так і є. Воно так і є. Завжди щось знаходиться. Ми знаходимо собі. Ось. Ну, так. Якось так. Тут іще доквітає хризантемка, яка влітку повинна була цвісти, а бачите, ось цвіте зараз і до сих пір. Бо літо у нас було таке спекотне, що навіть хризантеми не хотіли квітнути. Ось так. В тому відео я показувала, як ми обрізали сумах. І ось подивіться, що ми зробили. Дякувати Зої Войцеховській і ще одному підписнику. Вони порекомендували аміачну селітру в дирки ось сюди, де ми дирки робили в цьому пеньку, засипати сюди аміачну селітру. Ось я купила на ринку ось цю такі. І пригодиться, якраз це добриво пригодиться для удобрення землі, садка. І ось ми засипали свій пеньок. Кажуть, що добре, ну, прибирає він. Я не знаю, як це діє, але ось така хімія. Ось. А тут раніше я садила плющ, отакий варіагатний. Він зовсім малесенький був, і ось вже виріс, гляньте, який вже пішов ось і сюди зростати. Я ж раніше думала, буде він плестись у мене на сумах. Тепер уже передумала. Сумах зрізали, нехай він росте. І ось тут, подивіться, що ми зробили. <laughs> У мене була така сітка пластикова. І я все ходила, дивилася, думала, я її брала як підпорки для моїх півоній, гортензій. Ось така вона така цупка, гарна. І вирішила ось так зробити. Ось такі каміння засипали. Ну, ви ж знаєте, є габіони, роблять з металевої сітки. <clears throat> Ось, а ми зробили з пластмасової такої, з пластикової.
Засипали камінням, зверху таким маленьким, там крупнішим камінням, і буде от таким слугувати, як декором. І навесні, коли вже буде тепло, я поставлю сюди кашпо своє, ось сюди. І бажано кашпо, яке буде ампельне. У мене є там такі кашпо ампельні, і я поставлю, щоб воно звисало своїми вітами, буде гарно. Там зростає у мене клен, платан кленолистий. Тут буде кашпо прикрашати, а тут <laughs> цей плющ, я сподіваюся, доросте туди. А може, я навесні його пересаджу ближче і хочу, щоб, ну, зараз я вже пересаджувати його не буду. Можливо, навесні я його ближче пересаджу, і щоб оцей плющ завив мені, от, заплів оце наше творіння, <laughs> наш габіон, декор цей. Ну, я думаю, згодом буде гарно. Тут ще бадан зростає, ну, так. І тут в кінці нашого садка, біля хвіртки, зростало два сумаха. Один сумах ми прибрали. Ну, щось будемо думати на це місце, потім згодом ще й цей приберемо. Ну, потім побачимо, що придумаємо. І теж ось засипемо. Зробив чоловік отакі отвори в цьому пеньку. І теж селітрою цей засипемо. Тут я ще раніше посадила теж плющ. Хочу, <clears throat> щоб, ну, це звичайний плющ, щоб він закривав цю сітку, заплітав. А тут нанесло стільки листя. Це я стригла, я вже показувала, це ялівець казацький. Я його так стрижу такими ось, ну, як сказати, не знаю навіть, як і сказати. Листячком таким, не знаю. Ну, вистригаю ось. Його такі лапи роблю. Зразу, поки він іще молоденький, то хочу, щоб він такий гарненький був. Ось засипали і сподіваюся, що він вже не буде рости і пропаде. Ну, а цей згодом теж приберемо. І посадили сьогодні ще ми черешеньку. Ось ми ще на тих вихідних зробили посадкову яму гарну, заправили її компостом своїм. Ось різні очистки туди покидали, все воно перепріє. І ось так, така черешенька Це нам подарували сусіди, у них вона виросла. Ну, з коріння, не знаю, подивимося, що з неї буде. Сподіваюся, буде гарна черешня. Ось так. Прив'язали до кілочка. Ось така гарнесенька. Продовжуємо пиляти дерева. Спилюємо горіх. Ну, половину спилюємо. Ми вже його пиляємо кожен рік, а це вирішили, бачите, укриття зробили для машини і спилюємо, щоб, не дай Бог, <laughs> на укриття оце не, ну, гілка якась не зламалася, не пошкодила нам оцей дах на машину, щоб не впало нічого. І оце чоловік спилює, бачите, скільки вже гілок напиляли. Ось. Ну, залишимо тільки оці дві гілки. Ось покажу. А те все, ось цю, ось оцю повністю зріжемо, спиляємо. А ці дві поки залишимо. Ось уже стільки напиляли. І там на вулиці он лежить. Це все на дрова піде. Ну, а що на мульчу. Ой, отак прийшла осінь. У мене чоловік ювелір. <laughs> Ювелірна праця в нього. Так уже я ж постійно хвилююся за нього. Дивишся, господі, як він там, ой, тримає ті гілки, я оттягую, щоб не впало на дах туди. Ой, це страшне, це щось страшне. Ну, це вже залишилося ці товсті гілки обпилять і все. А потім будемо це переробляти. Оце яка гарна мульча з горіха. Подивіться, яка краса. Щепа така. Зараз акцент беруть на себе хвойні. І в садку не так пусто з ними і, ну, доволі так гарненько. <laughs> Бірючина ще гарна стоїть, хоча деякі вже ось пухироплідники вже облітають, листячко в них вже так. Ну, ось так, отакий садок. Садіть хвойнички, хвойні, і вони будуть прикрашати ваш садочок. Викопали кіпарис кримський. Я про нього вже розповідала, як його виростила. Кому цікаво, можу посилання, ну, запитуйте, я вам посилання дам. Хто новенький, кому цікаво за цей кіпарисовик, як я його вирощувала. І олеандра. Це все буде заноситися в будинок, будуть зимувати ці рослинки в будинку. Будинок наш опалюється І обігрівається тоді, коли ми приїздимо. Ну, в принципі, у нас мінусових температур, він утеплений, у нас мінусових температур нема. Ну, може, і може, як сильний мороз до мінус 20, то може до нуля промерзати, хоча не знаю, <laughs> такого не було. Ну і ось газанію. Я ось вже показувала вам, що вона була. Ось це була на дворі стояла, а це вже я буду забирати її в будинок. Ну, це я вже давно викопала її, посадила в горщик. І тепер заберу не в будинок, а на балкон. На балконі, балкон у нас утеплений, і згодом я вам покажу, які там рослинки у мене зростають, і вже потім буде <laughs> відео про балкон. Ось так. Ще доквітає малесенька ця моя Зефері трояндочка. Вже вона така, як крапинку, квіточки в крапинку такі, бо вже ж мороз, а вона все квітує. Ну, нехай квітує. Я її так замульчувала, тут ще кора, і я думаю, їй буде добре. Засипала мульчею, так і всі троянди. Позасипала мульчею, щоб такі горки зробила, гірки над ними. Це в нас Silver Dollar гортензія. І дивіться, тут підпірка така, я вже показувала. І ця сітка витримала такий ураганний вітер. І я думаю, залишити її отак взимку, нехай вона тут стоїть. А вже навесні я хочу, коли буду обрізати, зрізати гілочки і заживцювати її. Ось так залишила, нехай, я думаю, все буде з нею добре і так гарненько буде виглядати. Бо якщо вітер ураганний не зніс це ну, підпірку таку, то значить буде все добре з нею. Деякі гортензії я вже позрізала, шапки поснімала, а вже навесні вже буду обрізати і живцювати деякі. Вже багато ялівців змінили свій колір на зимній. Ось такі вже не дуже гарні. Оце ж ялівець Lime Glow, який навесні, влітку, він такий з жовтими кінчиками, дуже гарний. А бачите, а на зиму вже змінив на коричневий колір, такий непривабливий, але все рівно прикрашає садок. А рододендрон, ось красунчик, заклав бутони вже, на наступний рік буде квітувати. Я сподіваюся, бо в цьому році із-за спеки не квітував. Він зростає у мене вже другий рік буде, навесні буде другий рік. Це рододендрон Мадам Масон. Він повинен бути білим. Ну, будемо сподіватися, що заквітне. Ну, бруньок багато, бачите.
Все добре. Вже пізня осінь, холодно, і подивіться, керія квітує. Ось квіточки в неї. Я й не думала, що вона так пізно квітує. Ну, вона влітку погано квітувала, бо спека була. Ну, це все обрізати буду я навесні, бо ще, можливо, й деякі гілочки підсохнуть, підмерзнуть, то поки не буду це все чіпати, то буду навесні вже обрізати її. Ну, ось так порадувала вона мене. А котяча м'ята, котовник, до сих пір з квіточками. Ось такі бускові квіточки. Гарненький. <laughs> Теж прикраса садку. Отакий пізній осінній день. Також рудбекія <laughs> до сих пір квітує. От, сонечки такі. Ось така краса. Пізно насіялася, взійшла і ось, бачите, отака краса в садку. І ось тут далі вона хотіла розцвісти і, мабуть, вже й не розцвіте. А тут цвіте. Зрізала капусту. Ще, правда, не всю, але вона така мала в цьому році. Ну, як кажуть, взяли кількістю, а не якістю. В тому відео, в попередніх відео я показувала, що я ще додому зрізала, ще декілька привезла і квасила вже. Ну, нехай та, що маленька, хай наростає, якщо наростить. Ну, а як не наростить, нам і цієї вистачить, нехай буде. Ось піде вона туди. Там уже і жоржини внизу, там уже і картопля зберігається в нас. Ну, там у нас насосна станція, от ми зберігаємо там тепло. Почистили всі гілки. Оце все буде на дрова піде. А там чоловік уже перероблює на мульчу. Оце все. Ну, будемо далі працювати. <laughs> А вам всім добра. Дай Бог, хай вас Бог береже, ваші сім'ї, щоб у вас все було добре. І ви бережіть себе. До зустрічі!